Христос Воскрес, мої любі сонечки. Ви знаєте, для мене Христос – це особливий мій вчитель, який показав мені шлях до Вознесіння, до того, що при житті можна віддатись Творцю і пройти крізь смерть, трансформувати через своє світлове тіло всю низьку енергію свою та інших. Цей шлях він показав нам всім, мої сонечки, і це свято сьогодні як нагадування для всіх нас, для чого приходив Христос і що можемо ми пройти, яким маємо ми стати і можемо стати. Тому що якраз зараз переход, мої любі сонечки, і Бог нам дає таку можливість зараз просто возноситись при житті, трансформувати всю темну енергію, все минуле, все, що було у нас. Тому що настільки зараз ми зовсім інакше, ми підіймаємося. Зараз в четвертому вимірі людства, трансформація, коли ти маєш можливість від цього звільнитись. І сьогодні особливий портал Христа. Я дуже вам раджу налаштовуватись сьогодні, розмовляти з ним. Просто скажіть: Христос, любимий, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Назавжди, назавжди, назавжди. І зробіть вдих, налаштовуйтесь на його високе, таке кристалічне, ніжно-блакитне тіло, енергетичний портал. І видих. Завантажте це тіло в кожну клітиночку своєї свідомості, душі. Так само вдихніть от зараз свою стару кров, віддайте йому кармічну вдих. Віддаємо в його портал всю стару кармічну кров. І завантажуємо нову світлову, голубеньку, кристалічну. Дякую, Отець Небесний, дякую, величний Христос. Він завжди з нами. Навіть не в такі свята ще великі, але в такі великі свята вам буде легше, тому що відкриті портали, багато людей звертаються до Христа. І я вам бажаю, сонечки, сьогодні його відчути, прийняти всім серцем цю неймовірну <clears throat> Боголюдину на землі, яка показала нам шлях Вознесіння, вічного життя, яка прийняла всі гріхи з радістю, всю нашу темноту всього людства і показала, що світло Бога приймає все, і все можна трансформувати, якщо ти з Богом і коли ти з Богом. І шлях Вознесіння зараз відкритий для нас всіх. Це вже, знаєте, не казочки, не релігії, це наше життя, прям наше життя, наше життя людей. Тому що ми стоїмо на порозі просто п'ятого виміру і вищих всіх інших вимірів. Це просто неймовірно, сонечки. Я вас люблю. Святкуємо. <laughs> Люблю вас. Вам смачної пасочки, звичайно, побудьте з родинами, це прекрасно. Люблю вас. Христос Воскрес!